Друзі, вітаю! Олексій два-три відсотки Арестович, людина, найкращий друг російських лібералів, психолог російських лібералів, людина, яка свого часу дійсно допомогла багатьом українцям зі своїми відомими дві-три неділі, сьогодні виходить, точніше вчора вийшов з політичною програмою кандидата в президенти. Ну, власне, що це означає? Бо дуже сильно пахне політичним договорняком із Банковою та одним багатим українським олігархом, який ще поки що жодної партії в парламент так завести й не зміг, хоча потратив десятки мільйонів, а то й сотні мільйонів доларів. Хоча завжди, коли приставав до російських проєктів, завжди когось заводив, наприклад, Януковича. Одним словом, про цього олігарха, про домовленість з офісом, кому це вигідно і для чого це робиться, хто цю технологію взагалі придумав. Ну і трошки пройдемося по самій програмі Арестовича, через те, що, ну, на диво, там є дійсно класні речі. Але суть, яка туди заложена самого проекту, вам точно не сподобається. Друзі, з вас підписка. Прямо зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися» для того, щоб ми разом з вами витискали російських агентів з українського Ютубу. Е, ну і додивіться це відео до кінця, обіцяю, буде цікаво та аналітично. Поїхали. Олексій Арестович вчора вийшов з програмою, президентською програмою, як це і годиться кандидату в президенти. Єдине, що наш кандидат в президенти сидить у Польщі, тому що, як говорять інсайдери, побив горшки з Зеленським, офіс йому заготував повісточку, типу, і він не їде, тому що вони йому мають її дати. Давайте чесно, розуміючи авантюрний стиль Арестовича, навпаки, повістка йому б зробила б тільки краще, він як пілот, льотчик, бойовик, розвідчик, ну і там мільйони цих всіх е- спеціальностей, він би вже давно пішов би і переніс би з собою веб-камеру і показував би, що всередині армії не так, допомагаючи і російській розвідці, і допомагаючи якраз таки росту своєї політичної сили, впізнаваності, ну і далі по списку. Але він цього не робить, а сидить опозиційно в Варшаві, в якомусь прекрасному готелі, де, власне, і проводить свою ось цю так звану опозиційну діяльність. Власне, що означає ця опозиційна діяльність? Ми зараз перейдемо трошки пізніше до пунктів. Там є цікаві пункти, є порожні пункти за все хороше проти всього поганого. Але загалом це дуже виглядає про те, що я вам писав відео, що будуть вибори, більш за все в березні. Точне рішення буде в грудні. Але Зеленський не може піти сам на вибори і сам виграти, тому що тоді і Захід, і українці скажуть: друзі, стоп, як це так?
з одним актором такий спектакль показали. По жанру, а ми розуміємо, що Зеленський – це продюсер, і його керівники – це продюсери, ну, тобто, які під ним. А вони, власне, розуміють, що з точки зору жанру і драми, і трагедії треба когось перемогти. Ну, кого ще краще перемогти, як младоліберала Арестовича, російського младоліберала Арестовича, який, власне, від Фейгіна з ефірів не виходив, який, власне, сидів з Латиніною, який так дуже любив Дугіна, Суркова і їм подібних. Ну і, власне, перемогти Арестовича – це ж і є найкраща дуель, власне, той е- марафон дебатів, який ми так чекали в минулі вибори. Ну і загалом якраз таки грати в піддавки з проросійським кандидатом – це ідеально. Є, по-перше, драма, ви перемагаєте російського агента, з іншої сторони, ви точно гарантовано перемагаєте. Чому ви перемагаєте? Ну а як можна програти російському проросійському наративному політологу, який приходить і просто сотрясає повітря? Ну і, власне, зі сторони, так, дивіться, це теж, це не фактаж, мені розвідка дані не приносила і ніхто там не, це не, не розповідав. Це те, що я бачу зі сторони, кому це вигідно, аналізуючи ті факти, які вже зараз є. Погоджуюсь, дійсно можуть бути посварені, і дійсно він може ображений сидіти в Польщі. Це теж можливо і це теж може бути. Не відкидаю. Чесно, не відкидаю. Чи хоче Арестович в президенти? Дійсно хоче. Чи без домовленості він би пішов? Так, можливо. Але сьогодні виглядає так, що факти складаються, що Олексій два-три відсотки, ну от зараз просто грає, ну я вам говорив, що деякі депутати ходять, розносять плітки, що він начебто почав дружити з найбагатшим з українських олігархів, ну от через посередництво там деяких міністрів, ну і власне депутати говорять, що начебто він вже отримав там якісь перші транші і почав атакувати Зеленського. Але так як він нарочито агресивно атакує Зеленського, дуже часто просто перегибаючи, бо є й безпідставні речі, виникає враження, що він це робить спеціально, щоб це цитували в ЗМІ, щоб про це говорили, щоб створився образ опозиційності до Зеленського. А це якраз таки та історія, коли росіяни спочатку тобі в офіс приводять людину, вирощують її до певного рівня, а потім в другому турі тобі програють. Ну чи в першому турі, як ти захочеш. Але платою за це буде проходження партії Арестовича в парламент. Де, як, як і О П З Ж. Ми будемо голосувати за все, що ви скажете, але коли російська церква, російська мова, російські наративи, Російська імперія, приналежність до російської сірої зони – це святе. Тут ми голосувати не будемо, навпаки, будемо за це все битися. Ось така історія із Арестовичем. Тому плата за це, зрозуміло, що партія в парламенті, ну і там які не які гроші, які цей олігарх може дати. Хоча ви знаєте, що цей олігарх жодну партію ще в парламент не завів. Єдине, там були успіхи з Опоблоком, і це кілька депутатів, ну а партію регіонів вели всієї Росії. Тому сказати це комусь одному теж не можна. Але Ми повинні розуміти, що ця партія якраз таки це буде те зло, яке буде тримати постійний режим війни тут, який буде робити так, що російські війська завжди будуть стояти на нашій території, в той час як російські коні будуть знаходитись в українському парламенті. І це насправді дуже негативна історія, от, але яка вигідна Зеленському. Зеленському вигідно когось перемогти, не можна піти, бо, наприклад, там ті, хто займається волонтеркою, не підуть, ті, хто воюють в президенти і хто можуть перемогти, не підуть. Частина опозиції з тих, хто вже ходив, ну, можливо, крім Юлії Тимошенко, теж, наскільки мені відомо, нікуди не збирається. Всі розуміють, що у Зеленського високий рейтинг, і всі розуміють, що а зараз іти на вибори не треба, зараз треба воювати, перемагати Росію. Ось що зараз всі думають, ось про що про зараз всі говорять. Але точно ніхто не думає, а як би ж так взяти і перемогти Зеленського на виборах. Всі думають, а як би ж взяти і перемогти Путіна на полі бою? Ось про що зараз всі думають. Тому, щоб не мати делегітимізованих виборів, треба йти якраз таки з кимось, кого ти точно переможеш. Стратегію перемоги е- лузера, завчасного лузера токсичного придумав Жак Сегела для Міттерана. Це був дідусь Марі Ле Пен, е- ярий ультранаціоналіст, тоді ще це була диковинка сімдесяті, вісімдесяті років. І Жак Сегела, такий відомий політтехнолог, рекламщик, який мав канських левів, от каже, слухайте, а давайте візьмемо, виростимо ультраправого, токсичного такого, ну і переможемо його. Ну і Жак Сегела переміг. Ну і сім'ю е, Лепенів всі перемагають бравадно в другому турі, і, і Саркозі, і Макрон. Ну, типу, одним словом, це хлопчики для биття, чи там зараз же дівчатка для биття. Це Марі Ле Пен. От, е, Жак Сегела приїхав в Росію, цю технологію продав Єльцину. Єльцин, значить, бравадно переміг комуніста. Ну, от, е, цю технологію росіяни вже як свою продали Кучмі. Кучма в другому турі на другий термін перемагає Симоненка. Сімонянін, значить, бравадно програє, але отримує лісгосп, Укрспірт, партію в парламенті. Ну, одним словом, озолотили комуніста, російського агента, який, до речі, тікав полями з України на машину через Білорусь, а потім в Барселону. Ну, от, ну, але <clears throat> це інша історія. Одним словом, цю технологію придумали ще в вісімдесятих, коли є точно токсична людина, яка точно тобі програє, ти спеціально її витягуєш в другий тур, а потім платиш, щоб його партія зайшла в парламент. Ну і, можливо, якісь бонуси. Технологія стара, але нам вкотре її знову намагаються продати. <clears throat> Найчастіше її тут продають не французи, а росіяни. Оце просто те, що треба розуміти. Повторюсь, це аналіз, це не розбір фактів, який е- принесло нам Мі п'ять, Мі шість, чи американська розвідка, чи, наприклад, ще десь. Це аналіз фактів, який я бачу зі сторони. Щодо самих пунктів Арестовича. Є дійсно гарні речі, там Мілованов казав, що мені подобається податкова історія. Так, частина гарна. Мені подобається освітня історія, що треба ставку на університети, частина гарна. Мені подобається те, що він говорить про інвесторів, частина гарна, що треба допомагати, квоти треба, е, швид, швидкі Інтеграційні процеси з сусідами Польща, Румунія нормально, судова реформа нормально. Але це все ж говорив Зеленський на своїх виборах. Один в один. За все хороше проти всього поганого. До цих пунктів прикопатись, ну, складно. Гарні речі пише справді, але, типу, це просто замилювання очей. Ця вся програма написана на листочку, ну, типу, політолог-першокурсник вам напише десь так само. джі пі ті-чат напише вам так само. Дай мені чотирнадцять пунктів, щоб покращити в державі Україна, яку ти можеш знайти в Вікіпедії у час війни. Бум! чотирнадцять пунктів, нічого собі. Розумієте, ось це вам відповідь. Це все просто розігрівання хайпу і підготовка кандидата спаринг-партнера, який повинен вам програти у виборах. Так мені здається. А як здається вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!